Ну що ж, наскільки сильним яструбом і викликом для диктаторів стане Трамп, говоримо просто зараз. І Taras Zahorodniy, политтехнолог, до нас долучається. Пане Тарасе, вітаю вас в нашому ефірі. Рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Як думаєте, Трамп – це нічний кошмар Путіна?
Думаю, що більше так.
Чому?
Ну, я вже писав неодноразово і, і, і так далі, ще раз повторю. Відомо, що Трамп точно буде робити. Трамп зніме всі обмеження щодо нафти та газу, щодо їх експорту на зовнішні ринки, скасує, які накладені були Байденом, через що світ був змушений купувати нафту в Росії та в Ірані. Вони точно це будуть робити, випустять цю нафту. Якщо Трамп ще пообіцяв нафту по сорок, ну це просто клінічна смерть російської економіки. У них проблеми і при п'ятдесяти будуть. А він це чітко, до речі, усвідомлює, говорить, сорок доларів і немає ніякої війни. Ось, а враховуючи, в якому стані зараз знаходиться російська економіка, ну це, це питання навіть буде не ведення війни, а питання в тому, що питання, чи втримати взагалі ситуацію в економіці, постане це питання, причому постане достатньо швидко, тому що на відміну від традиційних покладів нафти, наприклад, сланцева нафта, її достатньо швидко можна відновити. Виробництво для цього не потрібно шукати величезні поклади. Там один-два місяці можуть відновитися виробництво багатьох, видобуток багатьох обсягів нафти. Це перше. Друге, Трамп точно буде лупити по економіці Китаю, тобто запроваджувати нові санкції, нові, нові обмеження, мита і так далі, і так далі. Це означає, що у Китаю будуть проблеми. Ну і третє, Трамп вже пообіцяв, що взагалі не проти, щоб влупити по, безпосередньо по Ірану. Тобто фактично вся ця вісь зла буде знаходитись під економічним та політичним впливом не через Україну. Не через Україну, а через інтереси Сполучених Штатів Америки, так?
Угу.
Тому що їм потрібна реіндустріалізація, їм потрібна боротьба з інфляцією і так далі. І фактично, фактично побічним продуктом цього процесу захисту інтересів Сполучених Штатів Америки буде, ну, погані економічні перспективи для росіян, яких і так не дуже все добре, ну і Китаю безпосередньо, і Ірану.
А прекрасно просто звучить. І здається, що буде а, теж і рішучість в кроках, і діях. Але як довго цей процес може зайняти в, а, в самому вимірі? Чи насправді це теж все дуже швидко працює, коли до такого вдаватися, до обвалу цін на нафти, до викликів для економіки Китаю і не тільки?
Ну, ціна на нафту може протягом півроку в дійсності впасти.
Ага.
То залежить наскільки, да, наскільки в якому стані, наприклад, знаходиться нафтопровід Кістоун, який зупинив будівництво Байден. А як швидко можуть відновити експорт на нафти та газу, так?
Так.
А що стосується ударів по Ірану, то я думаю, там питання стоїть в тому, що е, просто повернутися, знаєте, деякий час не, не помічати, що робить Ізраїль, наприклад, з Іраном. А він теж може, до речі, по на нафта, е, нафтових терміналах бити і так далі. Тому, а ми, та, я думаю, ми то, що теж перше будуть запроваджені в першому кварталі цього року, е, точніше наступного вже року. Тому там досить швидко все буде відбуватися.
Пане Тарасе, але ж напевно, що ці всі, і Путін, а може і Сі Цзіньпін, а може і Іран, вони якось будуть звертатися до Трампа, апелювати до нього, просити не робити такі кроки, чи не будуть, і чи йому все одно, навіть якщо вони там будуть і повзати вже в своїх проханнях.
А що значить будуть? Ну, будуть, це їхні проблема. Він скаже, це ваша проблема. У нас, у нас, у нас проблема, у нас, е, у нас що написано? Make America Great Again? Так, от ми мейкаємо Америку Great Again.
Ти такий.
Там, да, ви то тут до чого? Там, да, це ваші будуть же проблеми.
Ага, ну от хай вони наодинці. А може там вони тепер і гурту, там вони тепер і гуртуються і якимось чином намагаються знайти вихід. Нам що робити і як нам правильно будувати і зараз, і в найближчі тижні свою комунікацію з перехідною командою Трампа, на загал з Трампом, бо вже там з'являються всякі різні дописувачі, яких ви дуже гарно характеризуєте в ефірах моїх колег, даючи їм адекватну тверезу оцінку, які пишуть якісь листи Трампу про те, що в нас диктатура, і не тільки, а з адекватної точки зору, як насправді нам вибудовувати і комунікацію, і тактику роботи.
Ну, по-перше, не читати, що там пишуть різні люди, в тому числі в Америці, про те, що там Україна втратить двадцять відсотків, Крим виключено і так далі. Слухайте, ну, зараз в Вашингтоні відбувається така післявиборча суєта. Кожен бореться за своє місце в новій владі, так? Кожен нагадує, як він важко працював на перемогу Трампа, да? Хтось каву виносив, так, хтось йому комп'ютер протирав, хтось до туалета проводив і так далі. А виявляється, що кількість таких людей різко зросла останнім часом. Багато з них, звичайно, ніхто там не бачив, але вони хочуть теж свою частку влади. Тому йде таке от змагання для тих, хто, хто там щось скаже, там розумно, знаєте, а це як вони думають, це, знаєте, як генератор таких випадкових чисел. Кудись потрапити, кудись не потрапити. І поки не буде сформована влада, взагалі немає сенсу слухати, що вони говорять. Я впевнений, що і сам команда Трампа приблизно так собі уявляє, що буде. І вони ще ж не, вони ще ж не чули маячню Путіна. Вони зараз ще почують, що він від них не буде вимагати. Там вимагати, щоб Україн, щоб українці покинули Запоріжжя, Херсон, щоб у Путіна був вплив Центральної Європи і всю цю маячню.
Ага.
Він скаже, а А на якій підставі це це вимагаєш? Да? Що у тебе є? А, тому що, ну, Трамп все ж таки бізнесмен, він любить перемовини і розуміння того, як, що, що у тебе є, які у тебе козирі є. Наше завдання не, не, ну, звичайно, що налагоджувати з ними стосунки. Те, що з Зеленським була розмова, це дуже добре. А, українці повинні більше озброєнням своїм займатися. Те, що я завжди говорю. Зброя, зброя, ще раз зброя. Вимагати від уряду, щоб ресурси більше вкладували в зброю, показувати може за два місяці результати. Ну, наприклад, ну, от нещодавно прилітали, вчора прилітали дрони під Москов'я.
Угу.
Добре, це, це показується, як, як що, що ресурси є, так? Вчора в, там, в Брянській області влетіло по цьому, по хімічному кон, кон, комбінату, який порох видає. СБУшники влупили по ньому, так? До цього влупили по в Саратові влупили по цьому, по ен пе зе, да?
На, та, ен пе зе. Угу.
До цього гурівці вже влупили в Каспійському морі, да, по морській. Та оце, оце вже претензія на що то. Це вже пацани, які на щось можуть претендувати. Тому тільки таким чином сила вирішує все. І тому, знову-таки, уряду запитувати, де дозволений експорт нашої зброї для того, щоб зброярі могли більше виробляти для нашої армії. Це уряду треба питати, де забезпечення секретності підприємств В П К, де довгострокові контракти, які досі не забезпечені, де декредитування підприємств В П К, секретність і в тому числі страхування військове майна і здоров'я людей. От що ми повинні, повинні. Чим більше буде у нас ракет, тим краще будуть наші позиції. Це ми повинні чітко і ясно розуміти. І на що так не виглядає весело і красиво, коли там під час там перемовин, наприклад, Трампа і Путіна, Україна, наприклад, перебиває ці газорозподільчі мережі Москви при температурі мінус десять.
Та, та.
Оце красиво буде і правильно, показуючи, що є сила, яка буде регулювати те, що потрібно. А на інше на, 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 на слід дивитися, вони точно нічого не знають, те, що говориться, але я вам скажу так. Те, що там публікував Маск і все інше, я скажу, це отака нижня точка, з якої буде розмова, але навіть ця нижня точка не сподобається Путіну. Він не, не погодиться ніколи на, на лінію розмежування. <laughs> Що, а лінія розмежування де? Що війська будуть в Курській області залишатися чи ні?
Та-та-та.
Да, але мені, мені подобається ход думок Трампа, що європейці та повинні нарешті підніматися свої, піднімати свої дупи і йти працювати в Україну, щоб війська були на території України. Це дуже гарно. Мені, мені подобається така ідея.
Мені теж, до речі, тата.
Те, що Трамп буде викручувати, те, що викручувати руки європейців в правильному напрямку, це теж дуже правильно.
правильний рух. А далі подивимося. Поки що все нічого не відомо, але нічого страшного немає. Ми повинні розуміти, що з Байденом час працював проти України, а з Трампом час працює на Україну.
Сто відсотків. По-перше, згадали, що можна перефразувати «зима прийде, довбити будемо». Це по якраз об'єктах критичної інфраструктури не тільки Росії, ну і вже, в принципі, нормально так прилітає. А ми це з вами проговорювали, і ви це, пане Тарасе, радили, що якраз холодів почекати ще з літа і з весни.
Mm.
Ну от відпрацювання є по різних об'єктах Путіна. Ну а та непередбачуваний Трамп, яка б непередбачуваність не була, напевно, диктатору прийдеться не до смаку, і хай він оцим і поперхнеться.
Mm.
Про Європу я вас якраз і хотіла спитати. І в нас чотири хвилини залишається, певно, що ми якраз і встигнемо. Ну, Віктор Орбан себе точно почуває непогано, він уже їде до Мар-а-Лаго, але їде туди і президент Польщі Анджей Дуда, наприклад, там буде у Трампа така свого роду вечірка у Флориді, повідомляють західні медіа для світових лідерів і не тільки, ну, Путіна там явно, що він туди не полетить, його ніхто не кликав. А наскільки дійсно Європа зрозуміє, готувалася до приходу Трампа? Ну і катастрофи ж нема, просто треба більше діяти, більше вкладати гроші. В принципі, да, що ж такого поганого в тому, що він пропонує?
Так Трамп нічого поки що від них і не вимагає екстраординарного. Він від них вимагає два відсотки В В П витрачати на оборону. Так це вони зобов'язалися ще в дві тисячі шостому році це зробити. І багато хто досі не робить. Позиція американців полягає в тому, що це ж, до речі, претензія не тільки до європейців, це претензія була і до Південної Кореї, і до Японії. Тоді Трамп достатньо експресивно це говорив, що ви повинні більше витрачати на свою оборону. Ну, тобто загальна позиція європейців наступна, що зараз вже не п'ятдесят років тому, коли у вас все було зруйновано, а зараз, м'яко кажучи, вже третє тисячоліття. У вас економіки з тих пір, м'яко кажучи, виросли. І ми просто не вивозимо вже таку, такі, такі витрати на оборону. Витрачайтеся більше на оборону і, і нам розв'яжете руки в тому, в цьому випадку. Але не всі в Європі, особливо це зрозуміло, вони почали там знову віляці і удавати, що не зрозуміло, чому їм говориться. Ну, тоді будуть по-іншому з ними розмовляти. Я, я не виключаю, що Трамп і три відсотки В В П буде зараз вимагати від європейців. І, до речі, буде правий абсолютно.
Ну так, в принципі, чому, чому б і ні? Хочеш бути захищеним, хочеш мати хороші перспективи, за все в цьому житті треба платити і за хороше, і за погане. Пане Тарасе, ну і буквально дві хвилини, а Віктор Орбан, який завжди ще з літа хотів стати таким, ну не те, що голубем миру, а посередником миру, може зараз скористатися теж Будапештом як майданчиком, наприклад, своєю дружбою, товариськістю з Трампом в якомусь, в якомусь плані, чи не дуже?
Слухайте, ну, Орбан, я думаю, що трохи переоцінює свою дружбу з Трампом. А от Трамп на нього реагував як людину, яка, ну, десь близька була по ідеологічним міркуванням до його, до його погляду. Ну там традиційні, там релігійні цінності, так, проти мігрантів теж виступає Орбан і так далі. Ізраїль, до речі, завжди підтримував. Але, ну, не більше. Ну, ну хто він? Ну, так, є один з лідерів європейських країн, але не найбільшої і не, і не важливішої. І я от, я впевнений, що, наприклад, коли там Орбан почав говорити, що Трамп буде скорочувати допомогу, от, ну, точно Трамп не давав йому ніяких повноважень від свого імені щось говорити. Я думаю, що він за це і по голові ще може отримувати. Тому я так, я думаю, що він трохи переоцінює знову таки свій вплив. А навіщо він посередник потрібен? Є, ну, он Зеленський напряму з Трампом спілкується. Навіщо, навіщо тут Орбан потрібен?
Да, погоджуюся більш ніж. Пане Тарасе, дякую вам дуже, як завжди, за реалістичні, цікаві коментарі.
Дякую.
До наступних зустрічей. Бувайте.
До побачення.
До побачення, пане Тарасе. Це був Taras Zahorodniy, політтехнолог, завжди традиційно із нами щотижня і навіть частіше, друзі.